Тобі, мабуть, казали, чоловіки не ревнують, якщо їм байдуже. Але що, як я скажу тобі, справжнє кохання іноді пробуджується не в обіймах, а в раптовому спалахові ревнощів. Уяви собі, мовчазний мільйонер, овдовілий і закам'янілий серцем, роками жив у тиші свого маєтку, поки не з'явилася вона. Звичайна працівниця. Без пафосу, без манікюру, без ілюзій. Але з гідністю в очах і голосом, який не тремтів. І все змінилося. А тепер уяви: гучна вечеря, скрипка в кутку, келихи дзвенять. І раптом гість, хитрий красунчик з Києва, бере її за руку. «Дозвольте танець». Вона сміється. А мільйонер? Він завмирає. Не від злості, від страху. Бо вперше за роки він розуміє: вона не просто хтось, вона та, кого він більше не хоче відпустити. Але чи не пізно? Ця історія не про красиву любов із фільму. Це про біль, що зцілюється поступово. Про те, як одна проста жінка змогла доторкнутися до серця, яке всі вже вважали мертвим. Готовий дізнатись, як усе розгорнеться? Бо, повір, найцікавіше тільки починається. Остап Валенко не був тим чоловіком, якого легко здивувати. Вдовий, заможний, строгий до дрібниць, із терпінням коротшим, ніж ранкова кава без цукру. Коли філіжанка з розбитим серцем полетіла об стіну, тріснув не тільки фарфор, тріснула тиша, що роками панувала в маєтку. Але тоді з'явилась Марічка. Молода, впевнена, з поглядом, який не ховався від бурі. Замість того, щоб вибачатися за холодну каву, вона просто спитала: «А як вам буде смачно?» І цим змінила хід подій. Інколи, щоб викликати повагу, достатньо не схилити голову. Більшість людей намагаються догодити, аби вижити в чужому просторі. Але Марічка – не більшість. Колись вона керувала кухнею в старовинному ресторані у Львові, знала, що таке гарячий темп і холодний осуд. Вона не боялася мовчання, бо вміла говорити справами. Її відповідь Остапу не була викликом. Це був баланс між твердістю та повагою. Як гарно зварений борщ, не треба кричати, щоб залишити післясмак. І хоча Остап ще не знав її історії, в ту мить він уже зрозумів – це не просто чергова працівниця, це людина з хребтом. Саме в такій миті життя міняє курс. Остап, хоч і зберіг крижаний погляд, уперше за роки по-справжньому глянув на когось нового. Маєток, де кожен звук здавався знайомим, раптом озвався іншим ритмом. Все почалось із дрібниці на холодної кави, а далі було тільки цікавіше. І хоч обоє ще не усвідомлювали, що почалося, десь у глибині душі вже щось змінювалося. Бо коли зустрічаються два сильних характери, нас чекає більше, ніж просто історія ввічливості. Остап довго вчився не довіряти ні словам, ні посмішкам, ні біографіям. Але в Марічці було щось, що не вписувалося в шаблон.
Як виявилось, вона колишня шеф-кухарка, яка втратила все після пожежі в ресторані. В її погляді не було жалю, лише витримка та спокій людини, яка вже пройшла бурі. Остап не зізнався, але йому було цікаво, чому така жінка прийшла мити підлогу в чужому домі. Він бачив у ній щось більше, ніж просто минуле, він бачив силу, яка йому самому почала здаватися недосяжною. Того вечора він довше затримався на кухні під приводом перевірити вечерю. Насправді ж просто спостерігав, як Марічка працює, зосереджено, з повагою до кожного руху. Вона звертала увагу на речі, які всі давно ігнорували. Старий фікус біля вікна, пил на годиннику, заплямовану скатертину. І ще вона вміла слухати. Не перебивати, не оцінювати, а слухати так, наче чула не вуха, а серцем. Це збивало Остапа з пантелику, бо він давно вже не зустрічав людей, здатних на просту, але велику емпатію. І поки вона готувала простий борщ з пампушками, Остап ловив себе на думці: якби його покійна Амелія бачила це, вона б точно посміхнулась, бо щось у Марічці нагадувало її. Не зовнішністю, не голосом, а внутрішнім світлом. І хоч він досі не міг повністю розгадати нову працівницю, його інтерес зростав. Бо є речі, які не купиш ні за які гроші. Гідність, простота і здатність бачити чужий біль. А от як такі якості змінюють атмосферу в цілому маєтку, це вже інша історія. Маєток Валенка завжди здавався мертвим, величезний, розкішний, але мовчазний. І ось Марічка почала змінювати його не словами, а дрібницями. На кухні з'явився запах свіжої випічки, пиріжки з капустою, сирники з вишнею. У вітальні заграла стара платівка Квітки Цісик. У вазах польові квіти з ранкової прогулянки. Це були не зміни декору, це була зміна душі дому. І хоча Остап нічого не коментував, його графік раптом змістився. Він став випадково опинятися там, де працювала Марічка. Спочатку це була кухня, потім сад. Він ніколи раніше не звертав уваги, як розквітає бузок під вікнами. Але якось, повернувшись з ділової зустрічі, він зупинився посеред алеї і вдихнув. Уперше за багато років. Це було не про аромат, а про присутність. Марічка навчила цей дім дихати, і сам Остап почав дихати з ним. Вона не змушувала його змінюватися, вона просто діяла по-своєму, мовчки, послідовно, людяно. І це дійсно діє в реальному житті. Коли ми хочемо змінити атмосферу вдома або в колективі, не треба кричати. Почни з аромату кави зранку, з ввімкненої музики, що асоціюється з добрими спогадами.
З жестів турботи сками склянка води на столі, записка з побажанням гарного дня. Люди завжди чують тишу, якщо вона тепла. І Остап, хоч і мовчки, вже починав відчувати ту тишу, яку принесла з собою Марічка. Того вечора Марічка приготувала вечерю, яка не мала нічого спільного з урочистістю, але мала все спільне з пам'яттю. Вареники з вишнею, компот із сушених яблук, каша з медом і маком. Страви, які готувала мати Остапа, ще до того, як все стало іншим. Він сів за стіл без очікувань, але коли відчув знайомий смак, ніби хтось відкрив стару шухляду в серці. І саме в той момент Марічка м'яко сказала: «Іноді смак – це єдине, що залишається від людей, яких ми любили». І він завмер. Вперше за роки вона торкнулась болю, про який він не говорив. Спогади про Амелію, його покійну дружину, давно стали сірими тінями, аж раптом ожили в словах чужої жінки. Не тому, що Марічка знала її, а тому, що вона, здається, знала, що таке втрачати. Вона не запитувала. Вона просто говорила як людина, яка пройшла крізь подібне. І Остап раптом зрозумів – він не один у своєму горі. В домі, де все роками було стерильно і дистанційовано, хтось уперше проявив справжню присутність. Це був не просто діалог, це була тиха сповідь через їжу, погляд, мовчання. Таке трапляється рідко. Але коли ти зустрічаєш когось, хто не боїться болю, власного чи чужого, ти починаєш бачити світ інакше. Якщо ти колись втрачав когось, спробуй зробити щось у їхню пам'ять. Приготуй страву, що асоціюється з ними. Напиши листа, якого ніколи не відправиш. Запали свічку ввечері і просто побудь. Як і Остап, ти здивуєшся, біль не зникає, але в присутності іншого серця він змінюється. Наступні дні в домі Валенка зміни продовжувалися, але вже не зовні, а всередині. Остап, чоловік, який не довіряв навіть садівникові вибрати колір троянд, раптом доручив Марічці щось набагато важливіше – організацію вечері для почесних гостей. І це було більше, ніж жест довіри, це була проба серця. Він мовчки спостерігав, як вона обирає скатертини, погоджує меню, дбайливо розставляє місця. І, що важливіше, як вона слухає. Бо довіра, як і музика, народжується не з нот, а з тиші між ними. Остап почав ловити себе на думці, що чекає ранку, коли знову почує її кроки. Йому стало легше дихати. І ні, не через повітря. Просто вперше за довгі роки він поруч з кимось не почувався судженим. Марічка ніколи не тиснула, не вимагала, не ставила умов. Вона була як старе українське ліжко біля печі, тепла, тиха, надійна. І ця довіра не мала нічого спільного з бізнес-угодами чи контрактами. Це була довіра до людини. А це рідкісна річ у світі, де всі чекають вигоди.
У реальному житті ми часто боїмося довіряти, бо вже обпеклись. Але правда в тому, що не довіряти ще болючіше. Хочеш перевірити? Дай комусь маленьке завдання. Попроси про допомогу, нехай навіть у дрібниці, і подивись, що буде. Саме так зробив Остап. Зробив крок, невеликий, але справжній. І навіть не підозрював, що цей крок відкриє двері, які давно були зачинені. Вечір, на який Марічка готувалась тиждень, нарешті настав. Гості збирались поважно, дім наповнився дзвінким сміхом і кришталевим дзеленчанням келихів. Серед них був і давній друг Остапа, пан Роман, дипломат, що мав манери шовкові й очі хитрі. Він відразу звернув увагу на Марічку. «Хто ця чарівна господиня?» – сказав він. «Вона прикрасила би будь-яку з моїх прийомних вечер у Києві». І хоч комплімент був звичайним, Остапа ніби блискавкою пронизало. Щось у ньому затиснулось, як двері, які довго були відкриті. Коли Роман запросив Марічку до танцю, Остап ледь помітно стис кулаки. Він сам собі не зізнавався, але це було не про танець, це було про присутність. Про те, що він більше не бачив її просто як працівницю. В його житті з'явилась людина, з якою він міг бути справжнім, не ховаючись за масками вдови або бізнесмена. І тепер хтось інший це помічав. Це ранило. Ревнощі не, не завжди ознака слабкості. Іноді це доказ, що ми нарешті почали цінувати те, чого боялися втратити. Як часто ми ігноруємо почуття, поки хтось інший не звертає на них увагу. Іноді ми не визнаємо, що щось важливе для нас, допоки не з'явиться пан Роман, який змусить нас подивитись правді в очі. Якщо колись ти відчував колючку ревнощів, згадай, вона не ворог, вона підказка. Підказка, що пора діяти, інакше втратиш. А Остап щойно це зрозумів. Здавалося б, простий танець, кілька кроків у такт, усмішка, легкий сміх. Але саме там, у залі серед гостей, щось зрушилось назавжди. Марічка в світлому вбранні кружляла під мелодію старої «Ніч, яка місячна», що грала на скрипці в кутку. Поруч Роман, галантний і жвавий, та його слова лунали пусто. Вона сміялась, але очі її шукали інше обличчя. І коли зустріла погляд Остапа, важкий, мовчазний, сповнений нерозказаного, серце в неї раптом вдарило інакше, наче вперше за довгий час вона побачила себе. Після танцю Остап мовчки підійшов, без зайвих слів подав руку, і Марічка, не вагаючись, поклала свою долоню в його. Вони не танцювали красиво, ні, але кожен рух був чесним. Він уперше торкнувся її, не як господар дому, а як людина, що не хоче ховатися більше.
В тій близькості між ними не було ані обіцянок, ані зізнань. Були тільки дві душі, які нарешті визнали: «Я тебе бачу, я тебе розумію». І цього було досить, щоб світ на мить зупинився. У житті бувають танці, які змінюють більше, ніж розмови. Іноді ми довго носимо біль, мов валізу зі спогадами, які нікому не показуємо. Але в обіймах, у присутності іншого, ми нарешті визнаємо: нам боліло. І болить досі. Але вже не самотньо. Саме це сталося між Марічкою та Остапом. І саме це відкриває двері до набагато глибшої розмови. Тієї ночі після танцю Остап і Марічка залишилися на терасі. Світло ліхтарів м'яко падало на їхні обличчя, а повітря пахло м'ятою і нічними квітами. Вперше вона розповіла про Гаврила, свого нареченого, який загинув у Д Т П, коли повертався додому з весільною обручкою в кишені. В її голосі не було сліз, тільки тиша, яка важить більше, ніж крик. Остап не перебивав, він просто слухав, бо розумів: біль не треба лікувати словами, іноді його треба просто розділити. І в цю мить він побачив у ній не просто сильну жінку, а споріднену душу. Розповідь Марічки відкрила перед ним глибину, яку раніше він не бачив. Її втрати, її шлях, її мовчазна мужність – все це було ніби дзеркалом його власної історії. Амелія і Гаврило. Двоє людей, яких вони любили, але втратили. Двоє тіней, які досі ходили поруч. Але саме тому їхня зустріч Остапа і Марічки була не випадковістю. Це була відповідь. Відповідь на довгі ночі мовчання, на молитви без слів, на самотність серед людей. Коли ми зустрічаємо когось, хто теж пройшов крізь вогонь, ми не питаємо, як ти вижив. Ми просто кажемо «я поруч». У світі, де всі женуться за успіхом, часом найбільша розкіш – це мати з ким мовчати про важливе. І Остап вперше відчув: можливо, його історія ще не закінчена. Можливо, у ній з'явився новий розділ, і ця жінка вже писала його разом з ним. На світанку наступного дня Остап запросив Марічку до саду. Повітря було ще свіже, і роса блищала на траві, немов срібло. Там, серед бузкових кущів, він нарешті вимовив те, що довго носив у собі: «Я більше не хочу бути сам». Його голос тремтів, але не від страху, від чесності. Вперше він говорив не як господар, не як вдовець, а як чоловік, який хоче жити, а не просто існувати. Він подивився на неї і додав: «Я бачу в тобі світло, яке думав, що втратив назавжди». Марічка мовчала, але її очі говорили більше, ніж слова. Вона взяла його руку, і цього було достатньо. Потім, ніби з дитячою простотою, він запропонував: «Ходімо, просто ми двоє, без гостей, без тіней минулого».
Хочу тебе слухати хоч раз, не в стінах цього дому, а там, де немає ролей». І вони пішли гуляти лісовою стежкою, яка починалась за маєтком, не як прибиральниця і власник, а як двоє людей, що нарешті дозволили собі бути живими. У житті ми часто ховаємось за титулами, за обов'язками, за стінами власної обережності. Але є мить, коли хтось знімає з нас цей панцир, і тоді залишається тільки серце, відкрите, ризиковане, справжнє. І саме так сталося між Остапом і Марічкою. Вони більше не грали ролей, і саме в цьому почалося щось значно глибше, ніж просто симпатія. Минуло кілька місяців. Маєток Валенко, колись мовчазний і холодний, тепер наповнився новими звуками, дитячим сміхом, ароматом свіжої випічки, співом радіо зранку. Марічка була вагітна. І хоч Остап на початку не вмів навіть тримати дитячий бодік правильно, він вчився щиро, незграбно, але з любов'ю. Вона жартувала. Тепер у цьому домі два чоловіки, яким я варю кашу. І в кожному жарті звучала нова реальність. Їхнє спільне життя. Не як казка, а як вчинок. Вони не чекали, поки стане легко, вони вибрали одне одного, коли ще було важко. Маєток тепер дихав. У кожному куточку знак змін. Стара кімната Амелії стала дитячою, в саду з'явилися гойдалки. Остап навчився сміятися вголос і навіть почав писати листи. Не робочі, а справжні, до майбутньої дитини. Він писав про те, як страх змінився на надію, як Марічка навчила його знову відчувати. І хоч біль не зник зовсім, він вже не керував ним. Бо коли поруч є той, хто бачить тебе справжнього, навіть шрами стають частиною краси. Чи легко їм було? Звісно, ні. Але вони знали – новий початок – це не дар згори, це вибір. І цей вибір – бути поруч, рости разом, тримати одне одного – був найважливішим. Марічка не просто дала нове життя їхньому синові, вона повернула життя самому Остапу. Не магією, не драмою, а турботою, щоденними жестами, здатністю любити. І як часто буває в історіях, де серце перемагає самотність, усе тільки починалося. Скажи чесно, коли востаннє ти дозволяв собі вірити, що новий початок можливий? Не з понеділка, не коли все складеться, а зараз. Бо ця історія про Остапа і Марічку не тільки про них. Це про тебе, про твій біль, який ти ховаєш під усмішкою, про твою втому, яку ніхто не бачить, і про той шанс, який ще не втрачено. Бо іноді, аби змінити життя, достатньо дозволити собі довіритись. А тепер я хочу спитати.
Що для тебе стало найсильнішим моментом цієї історії? Що змусило задуматись? Напиши в коментарях. Мені справді цікаво, що ти відчув. І якщо хочеш далі чути подібні історії, які торкаються серця, змінюють погляд і нагадують, що ми не самі, підпишись на канал. Натисни на дзвіночок, бо далі буде ще глибше. Обіцяю. А поки пам'ятай, навіть у найтемнішому домі можна знову запалити світло. Іноді завдяки простій людині, а іноді завдяки тобі.